Так званий саміт БРІКС, об'єднання Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки, засуджують удари по Росії. Знаєте, від Росії таке чути не новина, вони давно вже перетворили брехню на свою державну релігію. Але коли цілий блок країн, що позиціонують себе ще як і альтернатива Заходу, збирається і в унісон засуджує атаки по інфраструктурі Р Ф, країни, яка відчайдушно бореться за своє існування, то це вже не просто цинізм, а це плювок в обличчя всьому світу. В своїй декларації вони рішуче засуджують напади на мости та залізничну інфраструктуру в Брянській, Курській та Воронезьких областях Росії, що, мовляв, призвели до чисельних жертв серед цивільного населення. І знаєте, що найогидніше? Про Україну, про масові щоденні удари тисячами дронів, ракет і кабів по наших містах, по житлових будинках, по школах, лікарнях, по цивільних українцях там взагалі не було. Жодного, друзі, слова, жодного засудження. Але вони згадали, як вирішити війну в Україні. Ну, нібито єдиний шлях – це діалог та дипломатія. Також вони засуджують односторонні санкції проти Росії. Тобто, друзі, вони що, пропонують ще й запроваджувати санкції проти України? В той час саміт БРІКС мовчить про життя мільйонів українців, які втратили свої будинки через вторгнення Російської Федерації на територію України. Тож, друзі, БРІКС – це якийсь цинічний клуб за інтересами, який готовий заплющувати очі на геноцид, аби отримати свою вигоду від співпраці з агресором.